12 часов перельоту одного. Очікування ще 5 годин, потім ще 6 годин іншого перельоту. І я на місці, я в Колумбії, але мені ще треба цих от чуваків ще відтащити. Один рюкзак 17 кілограм і інший рюкзак кілограм 10. Я думаю, поїду на громадському транспорті. Я в Колумбії. Да-да, я в Колумбії, я в Колумбії. На громадському транспорті дуже стрьомно, пізда як стрьомно. Другий день в Боготі, в Колумбії. На вулиці ще ніч. Це моє житло. На вулиці ніч того, що зараз четверта ранку. У мене дичайший просто джетлаг. Але що зробиш? Сидим. Виходимо гуляти. Куди я пішла? Виходимо гуляти в Колумбії. Перший раз за 2 дні. Я трішки збиралась довго, поспала. У мене дуже сильно болить спина. Я ледве двигаюсь, але я хочу погуляти, хочу показати все. Тихий район виглядає дуже безпечно, тому можу трішки поговорити. Дивне місто, дуже мені нагадує В'єтнам. У мене прям такі в'єтнамські флешбеки, як би це не звучало. Але отак от, якісь будівлі гарні. І мене тягне до гір. Боже, я їх бачу тут всюди. Вони такі здорові. Я вже знаходжусь на висоті 2700 метрів, а тут ще вище, <laughs> вище, вище. Може, сьогодні кудись я піду все-таки. Цікаве місто, цікаві люди. Декілька разів намагались мені всунути косяк. І один чувак запропонував кокаїн. Принаймні він показав отак. <laughs> І запитав, чи хочу я. Ні, не хочу. Ну що, пішла, значить, Настя у хайкінг. А тут дуже дивні правила. Хайкінги відкриті з 5 ранку до першої дня. Це обумовлено тим, що є охорона, яка слідкує, щоб вас не пограбували і не вбили. От тому парки і саме попсовий хайкінг, з якого я хотіла почати знайомство з природою Колумбії, зачинений. Тому сьогодні весь день присвячений місту. Зараз я в музеї Болівара. Він теж зачинений.
Тут гуляють і день, і вночі, але для таких нудних людей, як я, <laughs> все зачиняється дуже рано. Тому я спробую завтра. Подивимося, як буде почувати моя спина. Але це цікаво. <laughs> Дуже цікава країна. Поки що я не можу її повністю зрозуміти, але класний потенціал. Вона мені дуже нагадує В'єтнам. Дуже гарна архітектура, дуже гарна природа і дуже важка доля. Отак.